Вітаю вас! Зараз я покажу вам саморобний зйомник, покажу розміри. По названню ви вже поняли, це зйомник рульових наконечників двадцять один нуль дев'ять ВАЗ і двадцять один нуль вісім. І, мабуть, навірно, і других, мені так здається. Дуже проста конструкція. Беремо трубку, всередині сорок два міліметри. Робимо проріз на відстані сорок міліметрів і приварюємо дві, можна шайби. Ну, шайба трохи буде слабовата. В моєму случаї це метал п'ять міліметрів, чотири і вісім. Тут у нас гайка, болт на дванадцять міліметрів, шаг один двадцять п'ять, на шість міліметрів подшипник. До половини я його туди усадив і обкернив, щоб він не вискочив. Гайка приварена, гайка така височенька в мене була. І тут у нас вісімнадцять міліметрів пройом. Бачите, спочатку сверлився, а потім робимо проріз. І ще тут одна особенность. Тут у нас ідуть два спуски на нет. Десь приблизно із середини, із середини цієї трубки, якщо її взяти. Ну, якщо вона ціла була, спуски йдуть на низ. Це для того, щоб воно там не розірвало пильники. Ось така конструкція. Іспитувати ще не іспитував, але самі тяги вже мають люфт. Ну, я думаю, працювати буде. Все обварено. Сварка крепше, чим закисша тяга. До речі, одна точка, як мені розказували, видержує дві тони. Ну, це, звісно, може трохи завишено. Ну, півтони це точно нагрузку витримає. Все. Якщо є время і бажання, можна самому зробити. До побачення. На все добре.